Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі таємниці, подробиці. Тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині. І бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Не може бути такого, щоб наш військовий повертався після поранення додому в відпустку, а якийсь, вибачте, чмошник ломав йому ту саму ногу, яка в нього була поранена.
Ну що, пішов вже дощ із грошей? Сука, як так можна розводити людей? Фільтруйте інформацію і слухайте реальну робочу медитацію.
У мене звернулася дівчинка за допомогою. Я хотів би, щоб ви зараз подивились і послухали це відео, послухали, що вона розкаже, зробили якісь висновки, і маю надію, що ви будете максимально поширювати це відео, тому що той, вибачте, чоловік має бути покараний.
Всім доброго дня. Я хочу розповісти про ситуацію, яка склалася в селі Білолісся Татарбунарського району Одеської області. Мене звати Ромась Галина Олександрівна, і ця ситуація склалася з моїм братом, Скробом Іваном Олександровичем, військовослужбовцем, який приїхав додому на відпустку. 29 березня ввечері, це було 5:30 годин вечора, він зі своєю дружиною, з двома маленькими дітьми пішли до магазину. Біля них почав газувати на трасі Лаврека Денис Вікторович. До речі, дезертир, який втік з військової частини.
Тобто цей Лавреко Денис, він проходив військову службу в одній із частин Одеси. А коли прийшов час іти напередок, він відмовився і пішов в СЗЧ, самовільно залишив частину. Про те, що Лавреко Денис в СЗЧ, інформація дісталась від його побратима. Побратим, який, колишнього побратима, який вийшов на сестру потерпілого і розповів, так і так, так він проходив з ним військову службу. І чомусь його ніхто не шукає, він має право таке витворяти з нашими героями.
Брат зробив йому зауваження таким чином, що покрутив пальцем у візка і сказав, що ти робиш. Той виходить з автомобіля, знімає свій верхній одяг і починає стрибати до брата. Діти злякались за свого тата, почали кричати, і Ваня, як нормальний батько, повертається і зреагував на крик своїх дітей, повернувся до них. В цей момент Лаврека стрибає йому на ногу і ламає ту саму ногу, яка була вже ранена на війні, і теж були операції, переломи. Брат втрачає контроль і падає на землю, Лаврека вистрибує на нього, починає бити по обличчю, душить, вибиває зуби.
Дружина починає викликати всіх, поліцію, ВСП, на крики, щоб він відійшов, Лаврека не реагував. Дружина мого брата починає відтягувати його, душить також все, що було в її силах. Також з Лаврекою був його друг, який стояв в сторонці і просто насміхався і казав, що Лавреці нічого не буде. Його відмажуть, йому це з рук зійде.
А тут він не вгадав. Я маю думку, що ми зможемо це відео розповсюдити настільки, наскільки це буде можливо, щоб його посадили, щоб він понес відповідальність. Такі люди не мають знаходитись в суспільстві.
На даний момент Лаврека таки ходить по селу, лякає жителів села. Його ніхто не забирає, ніхто нічого не робить. Кримінальне провадження вже є. Заява вже повністю офіційно затверджена. Мій брат зараз в лікарні на операції вже сьогодні. Сподіваюся, що все буде добре. І я хочу звернутися до наших компетентних органів, які займаються цією справою. Будь ласка, доведіть це до логічного кінця. Тому що якщо ця справа не буде завершена, ми підемо далі, і тоді всі дізнаються, як ви працюєте і кого захищаєте.
Обов'язково дізнаються. Цю справу ми будемо всі тримати на контролі. Ми це все так не спустимо. Не може бути такого, щоб наш військовий повертався після поранення додому в відпустку, а якийсь, вибачте, чмошник ломав йому ту саму ногу, яка в нього була поранена. Я не уявляю, якщо б я, наприклад, після шпиталю йду там на милицях, блін, зі своєю дружиною і дітьми, і зі мною таке зробили. Ну куди? За кого той хлопець віддавав своє здоров'я, ризикував своїм життям? Цей СЗЧшник, він навіть там не був, де був той хлопець, який зараз з ногою лежить в лікарні. Можливо, їй потрібна буде допомога, щоб, ну, тому що якщо у того хлопця є якісь там зв'язки і так далі, юридична допомога, вона потрібна буде. 100%. Тому разом у нас все вийде. Я в цьому впевнений. Долучайтесь, допомагайте, і все буде добре. Дякую.